Вітаю. Я хочу вірити, що те, що ми зараз з вами обговоримо, це все, ну, створене штучним інтелектом. Грубо кажучи, фейк. І ця людина цього не говорила. Тому я не буду називати його прізвище. Ну, я хочу вірити, що чиновники, навіть і колишні, такого не говорять. Ну, оце, ну, такого не може морозити людина, яка перебуває або перебувала у владі, і якій народ України делегував представляти її. Ну, я не вірю в те, що це може бути. Тому я це представляю як фейк, тому не називаю прізвище, кому це зробили. І я дуже сподіваюся, що це дійсно, дійсно штучним інтелектом змонтована фігня. А тільки ви запитаєте, а для чого ти тоді це представляєш? А я вам скажу. Давайте спочатку послухаємо це творіння.
Свою ненависть. Типа, мене реально просто вибішує, коли приходить людина, бот, сюди, і починає: а що мені ця країна дала?
Ага, вибішує, коли питають, а що мені ця країна дала. Знаєте, тут іще раз, от ми не будемо говорити про те, кому. Я впевнений, що це фейк. Але це дійсно серед чиновників є таке. Я зустрічав. От, а чому ви питаєте, що вам держава дала? А не говорите, що ви дали державі? Це вони повторюють слова американського президента. Так ситуація з американським президентом була принципово іншою. А наші чиновники вирвали з контексту, от вони люблять це, вирвали з контексту фразу і починають штрикати в носа громадянам. Тобто, а чого ти пристав до держави? Держава – це чиновники, держава – це чиновники, які мають на місяць по 400, по 500, по мільйону гривень на місяць. Вони там поставлені, щоб тобою управляти, балбес. Чого ти причепився? Та держава тобі нічого не повинна. Хто тобі сказав, що держава тобі щось винна? Слухаємо далі. Угу.
Типа, а що це взагалі таке?
Типа.
Я нікому нічого не винен. А покажіть, а що я повинен її любити? От
Ага. Коли ти сидиш у владному кріслі і отримуєш по мільйону в місяць, просто так. Просто так. Давайте будемо відвертими. У них є штати великі, у них, ну, штати – це колективи, яким вони доручають роботи. Вони просто сидять, управляють процесами, оці топ-чиновники рівня. І вони от сидять і розмірковують, а чому якесь питання про державу ставить вчитель, там, електромонтер, слюсар і так далі. А чому вони ставлять ці питання? Що це за взагалі за питання? Я звертаю вашу увагу, що ті люди, які сьогодні у владі, прийшли на основі ідеології лібертаріанства. Тобто, коли держава взагалі не втручається і не лізе в справи громадян. І тим паче не вішає громадянам ідеологію. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо. Дійшли до того, що Ти що взагалі? Державу не любиш? Та я тебе зараз навчу родину любити. Давайте далі послухаємо.
Коли це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. До цього вже ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах
Кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах. І ще раз повторюю, я вірю в те, що це змонтоване штучним інтелектом відео, тому що ні один вміняємий політик, чиновник, людина, яка була на посаді, не може зморознути оцю дурь. Ну, я користуюся цими словами, дурь. Ти подивися, людина отримала право. Ви їй це право давали, людям. Ви це право давали. Так ви б тоді до влади, коли йшли, сказали, ми вам закриємо всім роти, ми закриємо інтернет, ми випустимо газету «Правда України» і будемо там публікуватися. Все. Дурь ми висловлюємо в мережі. Ти подивися, яка зверхність, який сноб. Та якби ми знали, що ви отакі у владу йдете, то ми б ніколи в житті не проголосували б за вас. Дурь ми несемо в інтернеті. Ти подивись, а ви дурь не несете з кабінетів. Тільки людина, яка дурь скаже, напише в соцмережах, то ця дурь ні на що не впливає. А якщо хтось там дурь прийме, то це мільйонам людей потім горе і нещастя. Дурь ми несемо в інтернеті. Ти подивись.
і свою ненависть.
До кого ненависть? А кого любить? Кого любить? Чиновника середньостатистичного, який з зневагою відноситься до людей. Кого любити? Ну, в державі. Люди люблять свою країну. От оця людина хоча б вивчила різницю між... Ну, я сподіваюся, що це, я ще раз кажу, це штучним інтелектом. Але я дивлюсь на чиновників, і вони не відрізняють любов до країни, як до батьківщини, де ти народився. І любов до них персонально. То чому я повинен любити чиновників? Кажуть, ти що, не любиш там Зеленського, чи Порошенка, чи там Януковича, чи ще якогось президента? Чому я їх повинен любити? Це звичайні люди, які точно так, як ви ходите в туалет, так само їдять, так само п'ють, так само закінчать своє існування. Чому я їх повинен любити? Я повинен любити свою країну. Пам'ятаєте, у Кузьми було? У мене була країна і так далі. Не держава, а країна. І колись Арістотель написав саме державу роботу, а не країна. Як облаштувати державу, чиновників і у Платона, і в Арістотеля. Вибачте за цю коротку лекцію. Держава слугувала справедливості. І тоді вона була стабільною, справедливою, не розвалювалась. А тут ти подиви, я повинен якогось чиновника любити. І не ставить йому ніяких питань. Чому йому платять мільйон в місяць? А якщо ти ставиш ці питання, то ти несеш Єресь в мережу. Дурню. Зрозуміли? Далі.
Я всім рекомендую на це навіть не зважати і не реагувати. Але коли закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хірова не треба, хірова країна. Хірова держава, а не країна. Бо держава – це чиновники. І якщо чиновники себе поводять отак, що вже розповідають, що громадяни несуть дурь, то да, таки частина чиновників хірові. Я, ну, от, оцими словами, ще раз, я впевнений, що це штучний інтелект змонтував, це не слова реальної людини.
це вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і саджати за державну зраду.
Ну і все. Це вже Радянський Союз 20-х, 30-х років, 40-х років. Гулаги давайте побудуйте, політичних в'язнів зробіть, на перековку відправляйте і так далі. Я не хочу зараз паралелі проводити там з одною державою, але був один чувак, який вирішив запропонувати лідеру держави, а давайте побудуємо концентраційні табори і будемо туди саджати людей, які ще не перевиховались. Чому це буде? Бо це гуманно буде. Бо якщо ми їх не заберемо, він казав, із суспільства, то саме суспільство їх лінчує. А так ми їх типа заберемо, зробимо для них добро, перевиховаємо їх і повернемо назад. Отак розпочалися табори. Потім табори смерті і все інше. Он Володимир Зеленський їздив там пам'ять людей, які там загинули, вони шанували. Я свято вірю, що цей запис, який розлетівся в мережі, це фейк, і реальний чиновник такої дурні не міг змарзнути. Но тим не менш, фрагментами оця дурня присутня, на жаль, у наших чиновників. Де вони цього набралися? І головне, чому ми дозволили їм так себе поводити? Зверхньо, нахабно, по-снобійськи. Вони абсолютно плювать на вас хотіли, їм байдуже, ви просто ноль відносно них. Ви цього не помічаєте? І це такі і опозиціонери ряжені такі ж самі. Ще раз повторю, оцим всім, хто в владі, не вірте їм нікому. Навіть якщо вони зараз виступають як жорсткі критики Зеленського. Не вірте їм нікому. Це все сноби, зверхні люди, люди, які потонули в різних грантових організаціях типу USAID, і про вас вони думають в останню чергу. І то десь під вибори. І то не факт. Бо вибори їм реалізують маркетологи і спеціалісти з піар-технологій. Все. Не забувайте підписуватись і ставайте спонсором каналу, щоб підтримати наш ресурс.